Трамп вважає, що причиною нашої війни є прагнення України до НАТО. Я б взагалі ніяк не реагував на це, якби ця нісенітниця оселилася не тільки в його кудлатій голові. Моніторячи мережу, бачу подібні роздуми у досить великої кількості американців, причому як псевдокорінних, так і свіжоприбулих. Одразу зауважу, що мова йде не про Павла Дальнобоя, як ви мені того разу насипали. Розумію, що крім нього більша частина аудиторії в США нікого не знає, але ніт. Якщо вам сподобається те, що я тут для вас по темі зібрав, буду дуже просити зробити вас репост, щоб до них дійшло. Упевнений, що вони так само твердолобі, як і їхні росіянські колеги, які стверджують те ж саме, але це той випадок, коли хочеться не просто поржати. Ролик складається з трьох частин: волонтерський куточок, про питання по суті, якісь висновки. Друга частина обговорення питання по суті взагалі майже цілком присвячена суцільним фактам. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери, ми з України. Традиційно спочатку кажу про те, що фоном показую звіт про витрачені ваші донати, показую каменти з-під ваших донатів, якщо ви їх лишали, і нагадую, що всі посилання на всі форми і способи донатів завжди є в описі та в першому каменті під роликом. Нехай проста думка про те, що це ви робите росіянцям боляче, і це ви своїми донатами перетворюєте їх на хороших росіянців, ніколи вас не покидає. Ми уклали всегалактичну угоду, за якою нам підігнали тонну свинячого м'яса живою вагою, а ми за це обіцяли натомість показати задоволені обличчя наших хлопців із ковбасками і сальцем у руках. Я взагалі не бачу жодних підводних каменів, на мою думку, дуже вигідна угода. Поки ми збираємо донати на сотню дронів і відправляємо куплене в міру накопичення, жіноча частина команди простоювала, ну, не рахуючи щоденного завантаження машин на фронт, в іншому простоювала, а тепер їм є чим зайнятися. Будуть смаколики. Основна частина звітів, найімовірніше, буде в наступному ролику за тиждень. До всіх інших старлінків вирушило ще двоє, причому ці двоє були потрібні настільки терміново, що ледве встигли зробити селфі. Відремонтовано 3 авто, відправлено 15 дронів, уже закуплено ще 10. Ситуація на Покровську сама себе не стабілізує, там дуже яскраво б'ється скеля, це підрозділ такий. І ми відправляємо зараз ваші дрони їм, 93-й і 28-й бригадам. Десь у тому напрямку підтягнулися ще два підрозділи літунів. З одного боку це ох, а з іншого росіянці вперто хочуть залишитися в Україні, хоча й йшли на. Ну, на так на. Ублажимо товаришів. І до закриття волонтерського куточка. Приват повернув заникані донати. Ну як повернув? Видерли. І якщо хтось пропустив, а банк заблокував наш рахунок за перевищення лімітів. До кінця дня, правда, розблокував. Знаєте після чого? Після того, як дід заявився до них в офіс і надав звіт з точністю до копійки.
В офісі дуже здивувалися, але рахунок розблокували. Тож усі посилання на всі збори, як завжди, в описі та в першому коменті під роликом. Вони актуальні. Збираємо на 100 дронів. Так от, про НАТО й Україну. Тут слідом за Трампом побігли кола по воді і спраглі виправдати будь-яку нісенітницю, виголошену кумиром, щоб, навіть не знаю, вислужитися, навряд чи дрібнуваті сошки. Швидше просто злитися в єдиному хорі одобрямса. Що, думали, це тільки в нас заведено коливатися разом із лінією партії та уряду? А ось і ні. Адже не у нас був написаний роман 1984, до речі, нічого так рік був, цілком. Рання зоря перебудови, закінчення гонки на лафетах. Конкретно, якби Україна не зібралася в НАТО, то Раша не напала б. Ну, це як заявити, не одягла б коротку спідницю, не вилюбили б проти волі. Помиляєтеся або брешете. Вилюбили б, тому що а. Хотілося дуже, б. Було в куди вилюблювати і в. Було чим. Тому чи то коротка спідниця, чи то довга, сидите ви вдома або йдете по вулиці, шанс, на жаль, реальний. Єдине, що може допомогти, це встромити електрошокером у те місце, яким так хочеться побалуватися, щоб енергетично наситити нервові закінчення вище за поріг сприйняття, щоб надовго. І тут так можна визнати провину України. Свій електрошокер вона старанно ламала, або ламала її руками. Роль усіх цих вічно задньо непрохідних вусатих полковників у сенсі тих, що залишаються наприкінці турнірної таблиці виборів, а не те, про що ви подумали, щоб було. Ще належить висвітити ліхтариком на багато-багато люменів. І якщо вже у Києва не було свого шокера, то довелося звертатися до того, хто його має, ну або декларує володіння цим девайсом. До НАТО. Тепер по черговості. Ні, не спочатку Україна пішла в НАТО, а потім вже Росія напала. Ті, хто стверджує подібне, вам безсоромно брешуть в обличчя, а може і проводять одночасний сеанс урино-офтальмології. Спочатку були Мішков з Лужковим у Криму, спочатку була Тузла, спочатку були Харківські угоди, де Києву просто викрутили руки, було збиття борту з ізраїльтянами, де провину змусили взяти на себе Кузьмука, була ціла низка спроб недружніх поглинань російським бізнесом українських компаній. Луганський тепловозоремонтний був так заінвестований Трансмашхолдингом, що й спочив у банкрутстві. Про різні Запоріжсталі з Криворіжсталями, де були спроби, теж особливо говорити нічого, тоді це все було на слуху. Укртатнафту теж намагалися спочатку росіянці віджати, а потім Беня віджав і в Запорєбрікових, і в держави заодно. Як вважаєте, та невелика частина перерахованого давала підстави для спокою і відчуття безпеки? А якщо додамо сюди інформацію, що ще в 91-му році, одразу після проголошення незалежності, в Москві в Генштабі почали готуватися плани інтервенції? Так, не тільки у нас існують витоки. Для допитливих покопайтеся у спогадах покійного генерала Марчука. Там багато цікавого.
Так хто ж на кого готувався напасти, як Україна могла уникнути нападу? Утримувати тримільйонну армію, що дісталася від Союзу, економічно нездатна. Чи ми вже забули купони на цукор і мило? Забули мільйонні пенсії та стипендії, кіло м'яса за 600-800 тисяч? Які варіанти? Знайти парасольку безпеки, правильно. І вже точно це мала бути не Росія через викладене вище. Але навіть розмови в кулуарах влади були не більше, ніж розмовами. Радянська пропаганда і пропаганда російських сил впливу на слабкі мізки українського населення старанно підтримувала міф про агресивний блок НАТО аж до 14-го року. І навіть тоді, коли трапився Донбас, коли був анексований Крим, у масових мізках нічого не зрушилося, і тільки наполеглива робота почала повільно змінювати картинку в мізках. До речі, тут у Трампа ще не розповідають, що це Україна напала і віджала Крим на Росії. А тож, правда – це брехня, і мир – це війна, Оруелівщина на марші. І постправда та інша гидота, за яку Трамп засуджує ліваків і демів, використовуються ним уздовж і поперек. Тут би або хрестик, або труси, але це ж не імператорська справа. І труси, і хрестик набагато ближче до тіла, ніж. Але знову мене віднесло вбік від питання. Один із головних міфів російської пропаганди звучить так. Україна сама винна, лізла в НАТО, ось і отримала. Але давайте увімкнемо логіку і подивимося на факти. Якби Україна дійсно лізла в НАТО, то чому в перші 20 років незалежності вона взагалі не поспішала туди вступати? Чому вся співпраця з Альянсом до 2014 року була радше формальністю? Відповідь проста. Поки Росія не лізла зі своїми братніми обіймами, Україна спокійно жила собі своїм життям. Але щоразу, коли Кремль вирішував, що Україна неправильно поводиться, Москва одразу ж розмахувала кулаками і в підсумку сама штовхала Київ у бік НАТО. Давайте розберемо, як це відбувалося. 1991-2003 роки. Незалежна Україна і перші сигнали від старшого брата. Після розвалу СССР Україна вирішила бути миролюбною країною, нікого не чіпати і ні в які військові блоки не вступати. Ба більше, Київ навіть пішов на небачений крок. Відмовився від третього у світі ядерного арсеналу. У 1994 році підписали Будапештський меморандум, за яким Росія, смішно, зобов'язалася поважати територіальну цілісність України. Як Росія виконала цю обіцянку? Уже 2003 року Кремль вирішив помацати українські кордони, почавши будівництво дамби до острова Тузла в Керченській протоці. Україна підняла тривогу, відправила військових, Росія несподівано згадала, що не може будувати дамбу на чужій території. Однак це був лише початок.
Крім того, впродовж 90-х Росія всіма силами намагалася залишити Україну у своїй орбіті впливу. Економічний тиск, енергетичний шантаж, підтримка проросійських політиків – усе це було частиною великої стратегії. У Москві вважали, що Україна – це молодший брат, який сам нікуди не дінеться. Але сюрприз – Україна повільно, але впевнено рухалася до незалежної від росіян політики завдяки здебільшого зусиллям саме старшого брата. 2004-2013. Газові війни, проросійські ляльки та спроби удушення. Помаранчева революція 2004 року – це був перший справжній нервовий зрив у Кремля. Україна наважилася обрати проєвропейський курс? Та бути такого не може. Відразу ж почалися газові війни. 2006 рік. Росія перекриває газ, натякаючи, що не треба занадто багато говорити про незалежність. 2009 рік. Кремль знову закручує вентиль, сподіваючись, що Україна замерзне і приповзе назад. Усе це супроводжувалося політичними маніпуляціями. У 2010 році президентом став Віктор Янукович, ідеальна людина Кремля. З ним Москва розслабилася. Україна знову стала ручною. У 2013 році Янукович в останній момент відмовився підписувати угоду про асоціацію з ЄС. Народ збунтувався, почався Майдан. Варто зазначити, що саме в цей період Росія активно використовувала свої інформаційні мережі, щоб демонізувати НАТО в очах українців. Пропаганда твердила про натовські бази з ядреними ракетами, про егегей паради, що марширують, та інші страшилки. Але виявилося, що куди страшніші російські танки, ніж вигадані натовські загрози. Янукович докерувався до того, що стався Майдан. Розуміючи, що Україна знову тікає, Кремль вирішив не гаяти часу і діяти радикально. У лютому 2014 року зелені чоловічки, вони ж російські військові без розпізнавальних знаків, захопили Крим. Через кілька тижнів почалася війна на Донбасі. Офіційна версія Москви – «Их там нет», захист російськомовного населення самообороною Криму та інші казки. Реальність – танки, артилерія і тисячі загиблих українців. Україна зрозуміла, що позаблоковий статус – це квиток в один бік, без захисту, без союзників, з вічно загрозливим сусідом. З моменту проголошення незалежності минуло 26 років, і ось 2017 року Україна закріпила в Конституції курс на НАТО. 2017-2021. Вас там не чекають і посилення співпраці з НАТО. Поки Україна займалася реформами, Москва продовжувала розповідати світові, що НАТО не прийме Україну і що українська армія слабка. Паралельно російська пропаганда переконувала росіянців, що Україну ніхто не підтримує. Однак факти говорили інше. 2017 рік. Україна отримала летальну зброю від США. Привіт російській версії НАТО Україні не допоможе.
2019 рік НАТО визнало Україну ключовим партнером. 2020 рік Україна отримала статус партнера з розширеними можливостями в НАТО. Україна все ще не була членом НАТО, але крок за кроком наближалася до стандартів Альянсу. 2022 рік. Повномасштабне вторгнення. Точка неповернення. 24 лютого 22 року Росія вирішила, що час позбутися незалежної України раз і назавжди. Почалося повномасштабне вторгнення, але ось що дивно. Якщо метою було не пустити Україну в НАТО, то результат вийшов рівно протилежним. Україна почала отримувати ще більше зброї від НАТО. Захід зрозумів, що Росія загроза для всієї Європи. НАТО офіційно заявило, що Україна буде членом Альянсу. НАТО стало набагато ближче до Росії, бо за роки, поки народ росіяні страждав від вступу України до НАТО, туди були прийняті Чехія, Угорщина, Польща – 99-й рік, Болгарія, Румунія, Словаччина, Словенія, Латвія, Литва, Естонія – 2004 рік, Албанія, Хорватія – 9-й рік, Чорногорія – 17-й, Північна Македонія – 20-й, Фінляндія – 23-й, Швеція – 24-й рік. Москва, виходить, своїми руками зробила те, чого боялася найбільше. Сама, все сама розширила кордони НАТО на схід і перетворила Україну на найбільш мотивованого кандидата на вступ до НАТО. Причому загрожує її побєдобєсію тільки вступ України до НАТО. Всі інші країни начебто там завжди й були. Висновок. Так хто кого штовхнув у НАТО? Щоразу, коли Україна намагалася вести нейтральну політику, Росія сприймала це як слабкість, і щоразу, коли Росія нападала, Україна ще більше наближалася до НАТО. Якби не газові війни 6 і 9 років, анексія Криму і війна на Донбасі 14 року, повномасштабне вторгнення 22 року, то Україна могла б залишатися поза НАТО і далі, але тепер у неї просто немає вибору. Росія сама створила умови, за яких Україна зробить усе, щоб вступити до Альянсу. Тож, якщо в Кремлі хочуть дізнатися, хто винен у прагненні України до НАТО, нехай зазирнуть у дзеркало, зроблять селфі та покажуть його американським недоблогерам і американському 45-му та 47-му президенту. Втім, ні 45-му, ні 47-му президенту такі доводи не потрібні. Вони обидва вже неодноразово і недвозначно заявляли, що Україні НАТО не світить. Чому? Ви дуже здивуєтеся, коли я озвучу конкретними словами чому. Ви вже багато разів чули це формулювання, але зараз я скажу його одним коротким реченням. Готові? Точно готові? Особливо цікавлять американські блогери. Ви готові це почути у свої вуха? Тоді ось. Тому що Росія проти цього.
Щоб ось зовсім зрозуміла була озвучена логіка роздумів, наведу кілька складних прикладів схожих варіантів розвитку подій. Росія проти введення Америкою тарифів для товарів із Китаю. Росія проти введення тарифів проти Європи. Росія проти примусового виселення із США мігрантів із Мексики, Колумбії, Венесуели і, нарешті, явно смішне. Росія не визнає американські вибори. Скажете, вигадую, знову гонить цей ваш Пенс. Чому ж? Тому що росіяня ще такого не озвучувала? Так почекайте трохи, озвучить, лиха біда початок. Лаптеносцям тільки дайте привід, тобто руку в пащу. Відкусити її вона самостійно здатна, це вже ви повірте мені на слово, якщо самі не розумієте. Завтра Кремль заявить, що Аляску продали незаконно і введе туди миротворчий контингент незалежних землекопів. А коли Америка встане на диби і пошле туди своїх морських котиків для наведення ладу, прямо з трибуни ООН заявить, що це акт відновлення історичної справедливості і що якщо Америка бажає і далі користуватися настільки благословенною територією Росії, то вона повинна або доплатити, або передати в користування країні бензоколонії, наприклад, Гаваї. І що ви їм зробите? А нічого ви їм не зробите, тому що це ви її спровокували. І ООН підтримає, тому що там більше половини таких самих продажних голосів, як у острова Науру, ролик про який днями вийшов на каналі під назвою «Історія одного острова». І визнає весь світ вас винними, і будуть вас вилюблювати з примусу. А я вам тоді нагадаю, звідки готувався напад. З думок про те, що це Україна спровокувала Росію на вторгнення своїм прагненням до НАТО. Тому що в таких речах можна прагнути тільки до двох речей, третього не дано. Або до миру, або до перемоги. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!